Коли ми говоримо про зростання доходу, майже завжди в уяві з'являється одна й та сама картинка: спокій, упевненість, відчуття, що тепер нарешті можна видихнути, що гроші нарешті знімуть внутрішню напругу, приберуть тривогу, дадуть відчуття опори. Генрі Девід Торо дивився на цю надію спокійно, але з дуже жорстким сумнівом. Він бачив, що за цим обіцянням спокою ховається зовсім інший досвід – досвід постійної гонитви, яка чомусь ніколи не закінчується. Торо жив у часи, коли промисловий прогрес лише набирав обертів, але логіка вже була тією самою, що й тепер. Люди працювали все більше, щоб дозволити собі все більше. Вони ускладнювали своє життя, щиро вірячи, що саме так виглядає шлях до кращого існування – більший дім, більше речей, більше обов'язків. І кожного разу здавалося, що ще трохи, і вже можна буде зупинитися. Але зупинки не відбувалося. Він помічав дуже дивну річ. Чим вищим стає рівень життя, тим менше в ньому свободи. Людина починає належати не собі, а тому способу життя, який вона для себе побудувала. Її речі потребують догляду, її статус потребує підтвердження, її дохід вимагає постійного підтримання. І в якийсь момент вже не людина користується грошима, а гроші користуються людиною. Не у вигляді прямого рабства, а у формі тихої, ледь помітної залежності, яка маскується під успіх. Зростання доходу рідко приносить спокій, бо майже завжди тягне за собою зростання споживання. А споживання, за спостереженням Торо, ніколи не насичується. Воно працює як спрага, яку неможливо втамувати солоною водою. Ти п'єш більше, але тобі стає тільки гірше. Нові бажання з'являються швидше, ніж встигає прийти задоволення від попередніх. Перша людина починає жити в режимі постійного браку, навіть якщо об'єктивно в неї вже більше, ніж у більшості. Торо бачив, як люди стають бідними саме через власне багатство. Не тому, що в них мало грошей, а тому, що їхнє життя перевантажене клопотами, страхами, очікуваннями, порівняннями. Високий рівень життя вимагає постійної напруги, його потрібно втримувати, захищати, демонструвати. І спокою в такій системі просто не передбачено. Є ще один момент, який він помічав особливо точно. Коли дохід зростає, людина рідко запитує себе, навіщо саме мені потрібні додаткові гроші? Відповідь здається очевидною, але якщо копнути глибше, вона часто виявляється порожньою. Більше комфорту, більше безпеки, більше можливостей, але межі цих понять розмиті. Комфорт стає нормою, безпека – фоном, можливості – обов'язком. І радість від зростання доходу зникає майже одразу, залишаючи по собі лише необхідність зростати далі.
Торо не заперечував цінність базового достатку. Він говорив не про злиденність, а про достатність, про ту точку, після якої подальше збільшення доходу перестає покращувати життя і починає його обтяжувати. Проблема в тому, що більшість людей цю точку взагалі не шукають. Їх привчають сприймати зростання як самоціль. Якщо дохід зростає, значить, усе гаразд. Якщо не зростає, значить, ти програєш. І саме тут народжується постійна невдоволеність. Вона виникає не тому, що людині справді чогось не вистачає, а тому, що вона живе в системі, де досить не існує як поняття. Завжди є наступний рівень, наступна планка, наступний стандарт. І кожного разу, досягаючи цього нового рівня, людина раптом виявляє, що внутрішня напруга нікуди не зникла, вона просто змінила форму. Торо дивився на це збоку і бачив просту, майже незручну правду. Спокій не приходить разом зі зростанням доходу, бо спокій не купується. Він народжується з відчуття міри, з розуміння, скільки тобі насправді потрібно, і здатності сказати «досить» не від втоми, а від ясності. І саме з цього усвідомлення, на його думку, починається розмова про справжню свободу. Якщо продовжити думку Торо, стає помітно, що проблема не в самих грошах, а в тому, як непомітно вони починають визначати міру нашого життя. Доходи ростуть, і разом із ними зростає відчуття, що тепер ти зобов'язаний відповідати собі, іншим, ринку, очікуванням, ніби ти підписав негласний контракт. Раз ти заробляєш більше, нібито не маєш права жити простіше, повільніше чи спокійніше. І цей тиск майже ніхто не помічає, бо ззовні все виглядає як успіх. Торо казав, що люди плутають засіб і мету. Гроші були задумані як інструмент, але дуже швидко стають сенсом. Не тому, що людина жадібна чи поверхова, а тому, що так влаштована логіка суспільства. Якщо щось можна виміряти цифрою, його зручно порівнювати, а якщо можна порівнювати, з'являється змагання. І в цьому змаганні спокій стає першим, хто вибуває. Коли дохід зростає, людина починає все частіше дивитися назовні, на тих, хто заробляє більше, на тих, хто живе краще. Планка норми постійно зміщується. Те, що вчора здавалося розкішшю, сьогодні сприймається як мінімум. І в цьому зсуві немає паузи для радості, немає моменту, коли можна чесно сказати собі «мені добре». Бо щойно ти зупиняєшся, виникає відчуття, що ти відстаєш.
Торо бачив у цьому одну з головних пасток високого рівня життя. Такий рівень робить людину залежною від зовнішньої оцінки. Навіть якщо ніхто прямо не засуджує, внутрішній спостерігач уже вбудований. Він постійно перевіряє, чи достатньо ти стараєшся, чи не втрачаєш шанс, чи не живеш занадто просто, як для свого рівня доходу. І ця внутрішня перевірка з'їдає набагато більше енергії, ніж сама робота. Ще одна важлива річ, про яку він писав між рядків, це втрата часу. Чим вищим стає дохід, тим дорожчою начебто є кожна година. Та парадокс у тому, що саме часу стає дедалі менше. Його знову і знову обмінюють на гроші, відкладаючи життя на потім. Потім, коли накопичиться достатньо. Потім, коли можна буде розслабитися. Потім, коли з'явиться відчуття безпеки. Але це потім весь час відсувається, бо сама система не передбачає завершеності. Торо вважав, що людина може бути дуже зайнятою і при цьому глибоко нещасною. Постійна зайнятість створює ілюзію наповненості, але всередині залишається порожнеча, бо зайнятість не дорівнює осмисленості. А зростання доходу часто посилює саме зайнятість, а не сенс. Справ стає більше, відповідальності більше, рішень теж більше. І що вищою стає ставка, то страшніше помилитися. Страх стає фоном, а спокій – рідкісним гостем. Він пропонував дуже просту, але незручну вправу. Чесно подивитися на власні потреби. Не на бажання, не на стандарти, не на чужі приклади, а саме на потреби. Що насправді потрібно тобі, щоб добре жити, а не лише виглядати успішним? І в цій простій постановці питання прихована майже радикальна свобода. Бо щойно ти зменшуєш кількість «мені потрібно», ти повертаєш собі контроль. Торо не закликав тікати до лісу заради екзотики. Він показував принцип. Чим менше зайвого, тим менше причин для тривоги. Чим простішим стає життя, тим легше в ньому по-справжньому бути присутнім. І саме присутність, на його думку, дає те саме відчуття спокою, яке люди помилково шукають у зростанні доходу. Постійна невдоволеність виникає не тому, що людина невдячна, а тому, що вона живе в режимі нескінченного очікування. Очікування наступного рівня, наступного доходу, наступного полегшення. Але полегшення не приходить, бо його неможливо наздогнати. Його можна тільки дозволити собі тут і зараз, переглянувши не цифри, а саму логіку життя. І саме до цього, тихо, без пафосу, підводив Торо. До думки, що справжній спокій починається не з додавання, а з відмови від зайвого.
Якщо піти далі в цій логіці, стає особливо помітно, як зростання доходу змінює внутрішнє відчуття себе. Ззовні людина наче стає упевненішою, але всередині часто відбувається протилежне. З'являється страх втратити те, чого вона вже досягла. Чим вище ти піднявся, тим болючіше падати. І це знання сидить десь глибоко, навіть якщо ти прямо про нього не думаєш. Торо дуже тонко відчував цей момент. Він бачив, що багатство рідко приносить спокій саме тому, що воно завжди тимчасове, його потрібно утримувати зусиллям. Високий рівень життя майже завжди будується на припущенні, що нинішні умови збережуться, що здоров'я не підведе, ринок не завалиться, попит не зникне, обставини не зміняться. І людина починає жити в постійній внутрішній готовності захищатися не від реальної загрози, а від потенційної. Ця напруга не кричить, вона стає фоновою. Вона просто робить неможливим справжнє розслаблення. Торо писав, що люди стають заручниками власних звичок. Коли дохід зростає, звички дорожчають, і відмовитися від них стає психологічно складно. Ти вже не просто хочеш жити певним чином, ти боїшся жити інакше. Боїшся, що це виглядатиме як крок назад, як поразка, як втрата статусу. У цей момент спокій остаточно поступається місцем контролю. Дуже важлива думка Торо полягала в тому, що невдоволеність – це не збій системи, а її паливо. Якби зростання доходу справді приносило стійкий спокій, гонитва зупинилася б. Але вона не зупиняється саме тому, що задоволення короткочасне. Воно зникає майже одразу після досягнення мети, і людина знову відчуває порожнечу, яку найпростіше заповнити новою ціллю, новим рівнем, новою цифрою. Він бачив, як люди плутають рух із прогресом. Їм здається, що якщо вони весь час кудись поспішають, значить розвиваються. Але часто вони просто бігають по колу. Декорації змінюються, суми ростуть, а внутрішнє питання залишається тим самим – коли нарешті стане досить? І на це запитання ніхто не відповідає, бо його навіть не прийнято ставити. Торо звертав увагу ще на одну тиху втрату – втрату здатності радіти простому. Коли рівень життя зростає, прості речі знецінюються. Тиша здається нудною, вільний вечір – ніяковим, відсутність планів – тривожним. Людині потрібно все більше стимулів, щоб відчути себе живою. І це теж форма бідності, хоча ззовні вона схожа на достаток.
Він вважав, що людина, яка постійно зайнята покращенням умов свого життя, може так і не помітити, що саме життя проходить повз. Не тому, що вона дурна чи сліпа, а тому, що її увага весь час спрямована вперед, у майбутнє, де нарешті стане легше. Але це майбутнє постійно вислизає, бо умови змінюються швидше, ніж внутрішній стан. Торо не пропонував універсального рецепта. Він не казав, скільки саме потрібно заробляти або як саме жити. Його думка була набагато простішою і чеснішою. Поки людина пов'язує свій спокій із зовнішнім зростанням, вона залишається залежною. Поки вона вірить, що ще трохи і стане спокійно, вона прирікає себе на вічне очікування. Справжній перелом стається тоді, коли людина вперше ставить собі незручне питання. А що? Як я вже живу достатньо добре? Що, як мені не потрібно більше, щоб відчути стійкість? Це питання лякає, бо воно позбавляє звичних виправдань. Воно прибирає стару мету і залишає тебе сам на сам із собою. Але саме в цій самотності, за Торо, і з'являється шанс на справжній спокій. Не куплений, не зароблений, а прожитий. І тут Торо підводить до найтоншої і, мабуть, найнеприємнішої думки. Поки людина пояснює своє внутрішнє занепокоєння зовнішніми причинами, вона завжди знайде для нього нові приводи. Мало грошей – тривожно. Грошей стало більше – тривожно інакше. Змінюється форма, але не зникає суть. Бо джерело цього занепокоєння не зовні, а в самій установці жити через постійне поліпшення. Високий дохід створює ілюзію контролю. Здається, що якщо в тебе є запас, ти захищений. Але життя цього не підтверджує. Воно залишається таким самим непередбачуваним, крихким, рухливим. І чим сильніше людина намагається застрахуватися від цієї невизначеності грошима, тим гостріше вона її відчуває. Бо з'являється що втрачати, і приходить розуміння, що жодна сума не дає повної гарантії. Торо бачив, як люди поступово втрачають здатність бути наодинці з собою. Тиша починає лякати, бо в ній стає чутно те, що зазвичай заглушується справами, покупками, цілями. Зростання доходу дозволяє довше не чути цих внутрішніх запитань, але не забирає їх. Воно лише відкладає момент зустрічі, роблячи його з часом ще болючішим. Він писав, що людина може бути дуже забезпеченою і при цьому постійно почуватися винною. Винною в тому, що повинна працювати більше, повинна підтримувати свій рівень, повинна виправдовувати своє становище. Це відчуття «повинна» непомітно перетворюється на форму самовиснаження. Ти вже не просто заробляєш, ти весь час щось доводиш – собі, світу, минулій версії себе.
І в цьому доведенні немає точки завершення. Невдоволеність, про яку говорив Торо, це не примха і не слабкість, це логічний наслідок життя, у якому цінність людини постійно вимірюється зростанням. Поки зростання є, ти наче тримаєшся на плаву. Щойно воно сповільнюється, з'являється тривога, ніби з тобою щось не так. І навіть якщо об'єктивно все в порядку, внутрішнє відчуття безпеки залишається крихким. Він бачив, що багато людей бояться простоти не менше, ніж бідності. Просте життя здається їм порожнім, негідним, недостатньо насиченим. Але Торо говорив про іншу простоту, не про злидні, а про ясність, про стан, у якому ти розумієш, навіщо робиш те, що робиш, і навіщо тобі саме стільки, а не більше. Спокій, за його думкою, неможливий там, де людина постійно порівнює. Порівняння руйнує стійкість, воно перетворює будь-яку точку на проміжну. Ти ніколи не тут, ти завжди між. Між тим, що вже є, і тим, що, як здається, повинно бути. І в цьому «між» проходить більша частина життя. Торо пропонував зупинитися не заради відмови від світу, а заради повернення до себе. Не кинути все, а перестати автоматично хотіти більше. Перестати вважати зростання єдиним доказом того, що ти живеш правильно. Бо якщо єдиний аргумент на користь твоєї життєвої стратегії – це цифри, значить, ти весь час залежиш від того, що може змінитися. Він підводив до дуже простої, але радикальної думки. Спокій не приходить тоді, коли ти заробляєш достатньо. Він приходить тоді, коли ти перестаєш прив'язувати свій внутрішній стан до зовнішнього рівня, коли дозволяєш собі жити не на межі можливостей, а в межах сенсу. І саме в цей момент зростання доходу або перестає бути головним, або перестає бути джерелом тривоги. І тільки тоді в людини з'являється шанс відчути те, що вона так довго шукала в цифрах. Тихе, стале відчуття, що з нею вже все гаразд. У фіналі Торо ніби залишає людину наодинці з дзеркалом. Без моралізаторства, без гучних закликів, без жорстких висновків. Він просто пропонує чесно подивитися, скільки у твоєму житті справді твого, а скільки ти лише обслуговуєш. Скільки сил іде не на саму живу реальність, а на підтримання її належної форми. І скільки спокою ти відкладаєш на потім, сподіваючись, що він прийде разом із черговим зростанням доходу.
Він розумів, що відмовитися від цієї логіки важко, бо вона зручна. У ній завжди є виправдання для втоми, тривоги, порожнечі. Ще трохи потерпіти, ще трохи попрацювати, ще трохи збільшити дохід, і тоді нарешті можна буде розслабитися. Проблема в тому, що ця точка весь час відсувається. Не тому, що людина помиляється в розрахунках, а тому, що сама ідея хибна. Торо не ідеалізував бідність і не романтизував відмову. Він говорив про уважність, про здатність розрізняти, де зростання справді розширює життя, а де починає його стискати. Де гроші дають свободу вибору, а де непомітно перетворюються на якір. Цей момент завжди дуже особистий, але він існує в кожного, і його можна відчути, якщо перестати безупинно бігти вперед. Він писав, що людина часто не бідна, а перевантажена речами, цілями, обов'язками, образами майбутнього. І в цій перевантаженості немає простору для спокою, бо спокій потребує місця. Він не народжується в тісноті, де кожна думка зайнята тим, як утримати досягнуте. Найважливіше, що Торо намагався донести, звучить майже надто просто, щоб у це повірити. Спокій – це не нагорода за зусилля, не приз за правильну кар'єру і не бонус за високий дохід. Це стан, який з'являється, коли людина перестає воювати з теперішнім моментом, коли вона припиняє доводити, що її життя має право бути таким, яким є. Зростання доходу може бути частиною життя, але коли воно стає його сенсом, людина неминуче втрачає опору. Бо сенс, прив'язаний до зовнішніх умов, завжди хиткий. Сьогодні він є, завтра вже ні. І разом із ним зникає відчуття впевненості. Торо ніби говорить: ти не знайдеш спокою там, де все без кінця покращують. Ти знайдеш його там, де вміють зупинятися, де вміють ставити собі чесні запитання, де вміють визнавати, що досить – це не поразка, а форма зрілості. І, можливо, найпарадоксальніший висновок у всій цій історії полягає в тому, що спокій не потребує зміни зовнішніх обставин. Він потребує зміни ставлення, відмови від нескінченного «ще», дозволу собі жити не в режимі постійного апгрейду, а в режимі присутності. І коли людина вперше дозволяє собі цю думку, що, можливо, їй уже вистачає, всередині виникає дивна тиша. Не захват, не ейфорія, а саме тиша. Та сама, яку не дає ані зростання доходу, ані високий рівень життя. Та заради якої, якщо чесно, усе це й затівалося.